Це було дуже давно, кажуть, років 300-400 тому. На місці, де розкинулось наше мальовниче село, стояв дрімучий ліс, у якому можна було зустріти красеня оленя, бурого ведмедя, кабана, лисицю, зайця. Пташиний спів заповнював цю таємничу тишу. Стрімкі гори, які були кругом, немов ті сторожі, охороняли цю чудову природу. З високих полонин, а саме з малого озера, в'ється, наче змійка, річка і тихо пливе собі. Через ці дрімучі ліси де-не-де виднілися серпантини, якими ранньою весною, літом та осінню гуцульські ґазди вели худобу на полонину й назад. Цими серпантинами ходили люди, які жили по другий бік гір, а найчастіше йшли вони в Солотвино за сіллю, яка так була необхідна в господарстві. Навіть возом не могли приїхати, тому змушені були ходити пішки.
Жителі Косова, що на Франківщині, теж користувались цими серпантинами. І раз на рік чи два косівські ґазди відправляли своїх слуг за сіллю. Найчастіше пан з Косова любив посилати за сіллю Івана, гарного, міцного парубка на прізвище Ворохта, бо батьки його з Ворохти були, який дуже добре знав дорогу. Не встигне пан потилицю почухатись, як Іван тут з великими мішками, повними сіллю, уже вдома. Подобалась Іванові Анька, яка служила у сусідського пана. Файна дівка, статна, білолиця, чорноброва, а до роботи яка моторна. Та закони тоді були жорстокі, не міг Іван одружитися із нею, бо пан Аньки не хотів відпускати. Іван просив пана, працював на нього, нічого не допомогло.
Послав Івана пан по сіль. Як завжди, взявши невеликі мішки, вирушив хлопець у дорогу уже відомими стежками. Іде він іде, та з голови Анька не виходить. На панів велика злість у серці накопилася. Майже ніколи так довго він не йшов. Сяде десь на поляні і думає, як би втекти від пана, забрати кохану, сховатися у цих дрімучих лісах і ґаздувати собі на власній землі. Ця думка запала йому у серце, і він ніби прокинувся. Глянув, кругом таке гарне поле, де можна випасати худобу, тут і нивку можна скопати, і садити картоплю, і фасольку. Трохи нижче тече річка чиста-чиста, кожен камінчик видно. І весела усмішка появилась у парубка на вустах від думки про те, як зрадіє Анька, коли він розповість їй це. Через пару днів Іван повернувся до пана. Думка про втечу з коханою вже не покидала його. Почав Іван зароблені гроші складати, щоб овець прикупити та корову, бо без цього не могли гуцули проживати.
Якось на вечорницях вдалося Івану зустрітися з Анькою, яка довго не може так далі терпіти пані, яка щодня лупцювала своїх слуг. Тут Іванко не втримався і зізнався коханій, що він задумав. Анька була сиротою і не мала жалю покидати Косів, і Іванко їй був дуже любий. Так одного великоднього дня, коли пани святкували у Станіславі Пасху, Іван та Анька зібрали те, що придбали, і втекли.
Уже на другий день вони обоє були на тій гарній поляні, яку запримітив Іванко. Лиш прийшовши сюди, Анька відчула себе вільною ґаздинею і почала господарювати. Пройшов деякий час. Пани найняли жандармів, щоб знайти втікачів, та пошуки були марними, бо шукали їх у сусідніх селах, а не по лісах і горах. Через місяць пошуки припинили, бо доля людей була байдужа. Жалів Іванків пан за парубком, бо тільки він добре знав дорогу через гори і швидко міг принести сіль. Але згодом прорубали ліс і низом зробили дорогу, якою могли їхати возом, а старі тропіни покинули. Ними користувалися лише бідні селяни, а Іванко та Анька зробили собі тесану колибу, скопати нивку і засадити її. Обгородили колибу лемешами, щоб звірка не поїла їх худобу, яку придбали за накопичені гроші у вівчара.
Пройшли роки. У Іванка та Аньки народилось семеро дітей. Почав Іван думати, як би збудувати хатину, хлів для худоби. Дізнавшись, що тут живуть люди, почали звідусіль тікати сюди цілими сім'ями люди і селитися поруч. Іван та Анька не перечили, вони раділи новим сусідам і з радістю їм допомагали оселитися. Першими сусідами стали лемки, яких згодом назвали Лембаки, Куриляки, Митруки. Хто приходив сюди, питали: «Як називається ця поляна?» Іванко з гордістю казав: «Косівська, Косівська». «А річка має назву?» «Так, Кісва», — радісно гукала Анька.
Минули століття, село процвітало, люди множилися, розселялися по горах, біля річки з одного боку і другого. Почали будувати гарні оселі, церкву, школи. Багато чого претерпіли мешканці села, але зберегли свої традиції, звичаї, мову, яка відрізняє їх від інших сусідів. А літом по горах і донині звучить коломийка.